Привіт, мої любі друзі! Ну що, ще один репортаж про красу, про нашу жіночу красу. Ви бачили репортаж, який я робила, коли робила цей неймовірний манікюр. Так само, коли я робила педикюр. Ну, в мене залишилася сама важка артилерія – зачіска. Я казала, що мій улюблений Андрій Рибчук, який працює в Чернівцях в салоні «Лямур», я йому не зраджую 20 років. Андрію, пробач, любий, але в цьому році виняток. Тому що я вже просто не могла ходити навіть з тими капелюхами в тій незвичній для мене зачісці, не в ідеальній формі. Але ж це ж Львів, крихітко. Якщо у Чернівцях такі майстри, хіба у Львові майстри будуть гірші? Однозначно ні. Я неймовірно вдячна власниці і перукару, і технологу пані Марії зі Львова. І вона власниця салону Color Trend, Color Trend, тому що Марічка ще й технолог по фарбам, до речі, професійний.
Тренд.
І я показала просто світлини, як Андрій робить мені зачіску. Марічка каже, нема проблем, абсолютно, я зроблю тобі так само. Ну, оцініть самостійно, подивіться. Ось така в мене зачіска, це абсолютно без якихось там особливих вкладань. Все зроблено. І щоб ви розуміли, а зробити зачіску — це не відфільтрувати блин-блин-блин, богиня. Це складно, це технологічний процес, це треба мати досвід. Ну, я коли з Марічкою познайомилася, я була впевнена, що я буду обслуговуватись тут і вам цього бажаю і рекомендую. По ціннику я хочу сказати, що абсолютно прийнятні ціни. Дуже-дуже-дуже все зручно, затишно, професійно. А ще коли ми гомоніли з Марічкою, і, звісно, я ж розповідала про свої походи в театри, вернісажі скрізь, скрізь, скрізь по Львову, і, звісно, не могла не розповідати про рідні, любі Чернівці і Буковину. А Марічка каже, а мій дідусь з Буковини. Я кажу, так, а звідки? З Кіцманя. Каже, о, наш Володимир Івасюк, Червона рута, звісно, каже, так, так що в мене також є коріння. Ви знаєте, я завжди кажу, що кращої країни, ніж Україна, немає. Це в усіх сенсах, в культурному, в розмаї наших полів, ландшафтів, різні всі регіони. У нас є абсолютно все. Але саме головний наш скарб – це наші люди. Привітні, щирі, відкриті, професійні в усіх, усіх, усіх сферах. І ось зараз це б'юті підтвердження. Тепер я вже така, як траба, як кажуть на Буковині, вже можу ще трошки затримуватись у Львові. А вас усіх запрошую в чарівний перукарський і не тільки. Тут можна зробити і манікюр, і педикюр, і різні косметичні процедури, які розташований за адресою проспект Чорновола, 67Б. Це дуже зручно. Ви їдете по проспекту Чорновола, це головна артерія міста Лева. Арсен.
Справа парк 700-річчя Львова, зліва супермаркет «Арсен», який я обожнюю, де я знімала репортаж з тими бабусями з квіточками, ви пам'ятаєте. Найкращий будинок Кубік, де я кажу, це Лондон, ні не Лондон, це Київ, ні не Київ, це Львів, крихітко. Це все, все, все поруч. Затишно, шляхетно, чарівно, з чарівною музикою, з неймовірними розмовами. І на виході неперевершена краса. Рекомендую від серця, Марічка, і всім дівчатам. Дякую за привітність, за професійність і запрошую. А ми полетіли у вир життя. І я покажу, як виглядає цей салон ще зовні. З любов'ю, ваші Марічка і Oksana Demyanishina. Показую назовні. Там проспект Чорновола, супермаркет Арсен. Ось це Інтерсіті. І ось Color Trend. Ось цими сходами ви підіймаєтесь нагору і потрапляєте у світ краси. Color Trend гостинно запрошує. Тут завжди квіти, тебе почастують кавою. Неперевершена краса. Отут чекають відвідувачі. А тут ресепшн, де тебе запропонують будь-які послуги. Фантастичні майстри манікюру, численні дипломи. Привіт-привіт! І ось так відбувається робочий процес.
Коротшу стрижку, бо у вас все волосся, так? Тобто багато
Усіх запрошую в перукарню «Салон краси» за адресою проспект Чорновола, 67Б, Color Trend. А я полетіла у вир життя. До нових зустрічей, па-па!
Пишне, а тут коротко. Коротко, от наскільки? Де покажіть мені, де ваша довжина.